Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Так, та сама Нателла. Тицяємо вподобайку, долучайтесь до мого каналу, якщо ви досі цього не зробили, тому що у нас теревені зашкварки тижня. І поговоримо про те, як ми з вами недооцінюємо жест доброї волі від Каменських та Лободи, про Остапчука, майстра вляпатися у скандал на десять з десяти, як і скасований ексклюзив від Сердючки із Тищенком у суді. Тому вриваємося у впертий безлад.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перш ніж ми розпочнемо, я би хотіла звернути вашу увагу на збір, до якого я відкрила додатковий слоїк. Моя ціль двадцять сім тисяч гривень з сімсот п'ятдесяти тисяч необхідних, тому буду супер вам вдячна, якщо внизу перейдете за посиланням і доєднаєтесь будь-якою сумою. Звісно, хочеться вас якось додатково мотивувати. Я нічого креативного не вигадала, що вам можна подарувати, розіграти, тому за найбільший донат готова у столиці зустрітися на філіжанку кави, на бранч, на смачний сніданок. На сьогодні це сума у тисячу гривень від Юлії, але вона навіть і не знала про такі умови, тому долучайтеся. Збір буде тривати до п'ятниці включно. Навіть якщо ми зберемо більше аніж двадцять сім тисяч гривень, це крутезно, ми зможемо закрити якомога скоріше потреби цієї бригади. Дякую. І перша зупинка цього випуску – як Остапчук в Т Ц К ходив. Так, ніхто інший з артистів не вляпався чомусь у скандал під час проходження В Л К, а на Володимира летять ті проблеми, як мухи на те, що вилазить із дупи корови. Ну, що трапилося? А те, що дев'ятнадцятого червня в одній з київських поліклінік зустрівся фронтмен гурту Аур Атлантік Віктор Байда та телеведучий Володимир Остапчук.
Що? Який в цьому прикол?
Так, перше питання, яке цікавило Віктора при зустрічі з Володимиром, чи прийшов він туди з власної волі та бажанням? На що йому Остапчук відповідає так. Одначе Віктор вирішив розповісти йому історію, що він та декілька людей доїхали туди насильно. На що Володимир відреагував, що чув це в рації поліцейських. І тут Віктор просить нас вже самим робити певні висновки. Далі він розповідає, що Остапчук єдиний, хто проходив В Л К з супроводом поліції, та хвалився йому, що проходив все без черг. Хоча це має бути у вільному доступі для усіх громадян, не винятково для Володимирів Остапчуків.
Угу.
Що ж відбувається далі? Тут потрібно зачитати із допису. Приїхавши у Т Ц К, у тому числі з Володимиром, нам сказали чекати, і що додому ми вже не повернемося. У всіх почалась паніка, адже інформації нам майже не надавали. Згуртувавшись, ми обговорювали можливі варіанти подій. Остапчук сказав, що у нас немає вибору і ми всі повинні служити. Так, ще той, що контент без переплати, як Остапчуку взагалі вдається зберігати повний штиль у цій ситуації в Т Ц К. Одначе Володимир до розподільчого пункту так і не доїжджає. Як пише Віктор, перед від'їздом на Д В Р З він зателефонував другу у Верховну Раду, йому дали відстрочку на місяць. Важливо, що ця історія взята зі слів якогось там хлопця, який начебто дізнався все від самого Остапчука, коли той спілкується з представниками поліції та Т Ц К.
Складно такому довіряти без фактчекінгу, одначе Віктора Байду найбільше обурює, що таке беззаконня, кумівство розколює українське суспільство. Але він нікому не намагається зруйнувати життя.
Ні.
І з такою руйнацією не збирається погоджуватися Володимир Остапчук і двадцять сьомого червня вирішив висвітлити свою версію подій. Про те, що історія із Т Ц К тягнеться ще з вісімнадцятого травня, коли йому вручили повістку, що його ж бруляли від одного місця до іншого, від Шевченківського до Подільського Т Ц К, і дев'ятнадцятого червня, коли він перебував у Шевченківському Т Ц К, збирався стати на облік, з якого його знов перенаправили у Подільське Т Ц К. Ось такий у нас виходить пінг-понг від одного Т Ц К до іншого. Якщо у цьому є правда, то все, що можна сказати про наші порядки. Хто проходить, поділіться, будь ласка, нижче у коментарях. Тому що, як доказ, Володимир також додає фотографію, зроблену двадцятого червня у Подільському Т Ц К, де він намагається запам'ятати перелік потрібних документів. А двадцять п'ятого червня вже почав проходити В Л К. Окрім цього, Володимир описав свою версію подій про зустріч із Віктором, що то розповідав, як йому давали повістки для оновлення даних, але він не являвся у Т Ц К. Його піймали та привезли. І вже після того, як йому сказали, що він йде служити, він підбурював всіх телефонувати у поліцію та намагався будь-яким способом уникнути мобілізації. І після того, як Остапчук висловив свою версію подій, Віктор, не намагаючись, якщо що, зруйнувати комусь життя, почав наводити антиаргументи проти Володимира зі статей Т С Н та Вікіпедії, ну аби ґрунтовніше знищити версію Володимира Остапчука. Кому у цій ситуації більше довіряти, тут, знаєте, очі розбігаються як таргани від світла. Втім, у цій історії мене зацікавило інше. Як Володимир Остапчук став на облік лише двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, пояснюючи це тим, що не ставав на облік до двадцятого червня, тому що став на нього одразу після того, як уряд видав закон і прийшов по першій повістці. Молодець, перша повістка, ми в Т Ц К. Одначе постає питання, як рівно рік тому йому вдалося виїхати за кордон на то скандальне грецьке весілля, коли наприкінці дві тисячі двадцять третього року Мінкульт посилив вимоги для виїзду артистів. Згідно з новими правилами, для підготовки відповідного листа потрібно було надати військово-облікові документи, яких на той момент в Остапчука не було.
Тано.
Ось така у нас вилупилася головоломка від Володимира Остапчука, як йому вдалося виїхати за кордон дві тисячі двадцять третього року, коли на облік стаємо у майбутньому. Ну, крутиться по життю як сраний віник, чекатиму на ваші думки. Друга тема випуску. Чому таки Настя Каменських вирішила, важке було для неї рішення повернутися до руського язика, Заливного кров'ю. Ще ті ж сюжетні повороти, знаєте, непотрібні серіали на Netflix, кульбіти у повітрі від артистки, яка твердо запевняла, що ні, російською співати не буду. Ну, вона ж Україна і вона сильна.
Що?
Попереднього випуску у зашкварках тижня я вже розбирала цю ситуацію з виступом Насті за кордоном російською. Проте на той момент офіційних коментарів від неї так і не дочекалися, але вона встигає все прокоментувати на презентації спільної пісні з Островським. Тому двадцять сьомого червня на ай сі ті ві ми побачили детальненьке таке пояснення цій ситуації з виконанням російськомовного її репертуару. Ксенія, окреме дякую за запитання та ці відповіді.
У мене україномовна програма. У мене є пісні російською мовою, мої пісні. І, звичайно, я їх буду виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову. І
Цікаво, дві тисячі двадцять другого ні, не буду, двадцять четвертого так, у мене є пісні російською, і так, я буду їх виконувати для тих, хто не розуміє української, але підтримує Україну. Це важливо, знаєте, на цьому зробити акцент. Срали, мазали, з дупи реверенди виробляли. Хто допомагав взагалі такій схемі їй народитися у голові? Чи не чоловік?
я не бачу в цьому нічого такого кримінального. Мені здається, що найголовніше, що в мене є чітка позиція, як вам здається. Чітка позиція, як вам здається. І все я там показую своїми діями.
І наскільки геніально хитру схему ми щойно почули від Насті Каменських. Ну, інструкція, певно, прописана потапом, що коли у артиста є позиція, а ми всі чітко розгледіли позицію Насті Каменських, не хитка від слова зовсім, то нічого кримінального в тому, що вона сьогодні буде співати російською. Ну, більше сумніви, чи є ця позиція, тому що двадцять другого ні, ніколи не буду, двадцять четвертого, звісно, буду. Ну, люденьки ж не розуміють. Захищати сьогодні російську – це те саме, як виїжджати на зустрічну смугу. А далі слухаємо, хто ті люди чи не люди, які кидаються на неї за російську.
Бо я вірю, що це боти, тому що я не можу вірити, що українці взагалі можуть щось таке писати.
Як би сказала одна популярна артистка, це правда, Настю. Звісно, боти. Довкола одні боти. Окрім штучного інтелекту, нас атакують також боти. В Тищенка боти, у Насті боти. Але така думка про атаку ботів переплітається з думкою ще однієї екс-української міжнародної інтернаціональної артистки Лободи.
Сейчас, кстати, много претензий началось от э, боты.
Це не єдиний збіг між співачками, оскільки ми говоримо про масштабних артисток.
Но мне хотелось мир.
Окрім того, що Лобода звинувачує ботів в атаках за мову, вона міжнародна, як Настя, інтернаціональна.
Так, я завжди була інтернаціональною, ти про це знаєш.
На думку Лободи, українська має залишитись в нашій історії, а не бути.
Для каждого украинца сегодня очень важно, чтобы язык остался в истории, поэтому мы должны Учить наших детей.
І яка також за те, аби в Україні, звісно, говорити українською, давати інтерв'ю українською, як і Настя, якщо в Україні, то співати лишень українською сонечко, але за кордоном нас мають, мають розуміти.
Не роз, не роз, не роз, не розуміє нашу мову.
І цікавий момент у тому, коли я переглядала інтерв'ю Лободи, то склалося враження, що навіть журналісти з Казахстану і тієї самої терористичної Росії більше переймаються питанням мови і розуміють це, аніж наші артистки світу, які своїми такими вчинками і фразами «так, буду українською в кордонах України», наче принижують, і то вже зовсім не позиція, а більше послуга.
Переносити більше не можу своє життя. Моя позиція чітка.
В кордонах цих, чи то за її межами, взагалі начхати, де перебуваємо, є більш унікальніша артистка, якій правила не писані, війна ніц не заважає, продовжити давати концерти зі старою російськомовною програмою. Ну, допоки не мине ще років десять, блекаути щезнуть, війна скінчиться, і, можливо, ген-ген тоді музиканти візьмуться за переклад пісень. Ну, можливо, напишуть нових, але то вже зі світу неможливого можливого. Певне, ви здогадалися, що мова йде за недоторкану Вірку Сердючку, яка після скандалу на Осокорі готувала для фестивалю Atlas United ексклюзивний ексклюзив україномовну програму лише для Atlas United. Одначе штани мої шаровари, ви мене шанували, а я вас усрав. Таке скасування менеджмент артиста пояснюється тим, що Андрій Данилко, відомий високою якістю своїх живих виступів, не встигає підготувати заплановану ексклюзивну програму Atlas Special на належному рівні в такий стислий термін та в ускладнених обставинах, відсутність ключових музикантів, блекаути. Стало так гірко на душі, що ми таки не побачимо цей Atlas Special, але наведені такі важкі і вагомі аргументи. До речі, дехто в коментарях зазначив, що проблема у тому, що просто нічого колупати творчість Вірки з мовою її легендарних пісень.
Нічого собі.
Той момент, коли артисти, які відмовилися від російських версій пісень, могли капку вловити журби, що, виявляється, їхня творчість не така недоторкана і не така легендарна. І коментатор додає, що якби не ця україномовна програма, яку підготувати потрібен не один місяць, все відбулось би. Так, погоджуюся, що Вірка Сердючка була зажата у надскладних рамках і впоратися з цим неможливо. Я не знаю, інші наші артисти, які суперлюди. І так, аби уточнити, сьогодні вісімсот п'ятдесят восьмий день війни. Часу, як води у пустелі в сердючки, справді, відпускаємо гріхи. І ще він вирішив нагадати, що пару днів тому Вірка давала концерт у Одесі у повному складі, і все відбулося на ура, у тому числі з хітами без перекладу.
Що ви робите?
Ну, знайшли чим захищати Вірку Сердючку і хизуватися, що звучали пісні без перекладу, та ще й в Одесі. Але це скасування виступу Вірки Сердючки на Atlas United, знаєте, тут я підтримую позицію фестивалю, що незважаючи, що Вірка Сердючка була якимось таким гігантським хедлайнером, Вони скасовують через те, що вона не встигає підготувати цей ексклюзивний ексклюзив. Так на нас напав смуток, печаль, гіркий нам настрій у душу, протилежність радості, що ми не зможемо побачити цю ексклюзивну спешл-програму від Вірки Сердючки. Але усі артисти, які встигли таки адаптувати свою програму, виступлять на Атлас Вікенді, і програма там насичена. І фестиваль благодійний. Мета зібрати сто мільйонів. І скасування Вірки Сердючки не має цьому завадити. І камбекнемося ще до Насті Каменських, до її думки про те, що вона буде співати російською, тому що багато хто не розуміє української. Ось так. Готові популяризувати мову терориста, але не українську культуру. І кепський такий аргумент, тому що у нас, наприклад, популярна французька музика, і багато хто взагалі не розбирається в французькій мові. Нам ніщо не заважало все дитинство, де і зараз фанатіти від американської музики, і теж, наприклад, не розбиратися у мові і не розуміти пісень. Що й говорить популяризація кей-поп культури? Відколи розуміння пісень стало настільки важливим? Що й надзвичайно підтверджує своїм ляпасом у бік ен кей Альона Альона під час концерту двадцять восьмого червня, що важливо сьогодні вивчати свою культуру і позбавлятися цієї меншовартості. І коли за кордоном вони дають концерти і Джері Хейл, і хтось не розуміє їх пісень, вони готові пояснювати це значення.
Мені здається, це внутрішній стержень.
Ось і це я називаю чіткою зрозумілою позицією, а не те прагнення всидіти на декількох бажарах для масштабного масштабу, де у артиста палає бажання нашого розвитку, вивести нашу українську музику за кордони, популяризувати українську мову, а не перейматися за русський язик і хто як їх розуміє. Ось про що сьогодні має бути культура та місія артиста. Розвиток нашого українського кіно, нашої музики, тому що культура – це також вплив у світі. А ті артисти, які готові захищати російську мову, знаєте,
Какие-то претензии по поводу того, что кто-то говорит на русском языке, я на нем думаю. Я сплю и вижу сны на русском языке.
у їхніх очах наче помітний той страх, що виняткова україномовна програма не принесе тих грошовитих статків, як у минулому, і ніхто не буде купувати квиточки на їхні концерти. Тому і такі артисти, наприклад, як Гайтана, готові захищати свої російськомовні дописи тим, що у неї стільки ж друзів, які спілкуються різними мовами, але не відстоювати українську культуру.
Та ви що?
І на завершення сьогодні мовного питання, за яке воно там багато хто ненавидить, хочеться сказати, що ось такі важкі часи – це передумова нових можливостей та випробувань. І той старий шоу-бізнес, який сьогодні залишається покритий інтернаціональною пліснявою, нищить своє майбутнє тут. І поки наші військові своїми життями захищають нашу українську незалежність, ми тут маємо захищати наш код, а не толерувати російську культуру. Крапочка.
І на завершення цього випуску Тищенко з караваном, але не про караван, про щось інше, тому що доволі резонансний мадагаскарський видався суд, розтрощений телефон, і караван лає, кудись там собаки квапляться.
Караван лає.
Втім, не караваном єдиним, мене тут зацікавила геть інша фраза, що у політиці він робить все те саме, що демонстрував на телебаченні.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні.
І о Америку відкриття він був правий, оскільки дві тисячі вісімнадцятого року в Одесі з ним трапилося все те, що двадцятого червня у Дніпрі. Якісь незрозумілі чоловіки у одязі кольору хакі напали на Тищенка. Ммм, situation.
Ребята, прекратите, прекратите. Я журналист, что? Оставьте его в покое, парни.
Ну дайте мне врача. Хорошо, врача уже зовут.
Смотрите, на одного человека десять поступает с человеком так. Фу, позор!
А ще цікавіше, що такого балагану взагалі би з ним би і не трапилося, якби Тищенко чув та дотримався того, що говорить. Оскільки дві тисячі двадцятого року в інтерв'ю Раміні він говорить, що обов'язки депутата – це займатися законотворчою діяльністю і ніяк не конкретикою. Ну, тією конкретикою, яку ми бачили у Дніпрі – боротьба із ботофермами. Тому що робота народного депутата – це про творчість. Давайте ліпше я увімкну вам пряму мову, вибачте за російську.
Обязанности депутата Верховного Совета входит заниматься законотворческой деятельностью.
Закон, да, да.
Общество думает, что депутат В Р – это человек, который должен прийти в район и, во-первых, все решает вот так.
Который решает все. Да. <laughs> И ворует деньги обязательно.
Почему-то воруют деньги, потому что я не, пока до конца не понимаю, где. Депутат же не, не занимается конкретикой, он а, творчеством как бы занимается, назовем так. Он, он не, не находится в реальном секторе.
Ще раз вибачте за русський терористичний язик, але за версією Тищенка дві тисячі двадцятого року народний депутат не про перебування у реальному секторі. дві тисячі двадцять четвертого року народний депутат – це той, який має вловити дерево, поки воно падає.
Сміхіття.
І після такого резонансного караванного суду, знаєте, не змінилось те питання, чому Тищенко зненацька покинув перевіряти туалети? Чому у нашу Верховну Раду допускають людей, які ніц не тямлять у політиці? В одному з подкастів він сам говорить, що вчився політиці, коли його обрали. Ми платимо податки, аби він вчився.
Я прийшов в політику необізнаною людиною. А, от тільки зараз, от після трьох років, я зрозумів, що таке політика, що таке політика.
І виходить у нього така політика криво-боко. Так, Тищенко – самоіронічна людина. Так, йому не соромно за його вчинки, але нам соромно. І не потрібно було пересідати з цього шоу-бізнесового човника на політичний «Титанік». І на цьому можна завершити випуск. Дякую всім величезне, хто додивився, дослухав його до кінця.
Ще раз би хотіла звернути вашу увагу на посилання внизу. Долучіться, будь ласка, до збору будь-якою сумою, гривня, дві, за найбільший донат. Поп'ємо смачної кави, зустрінемось, потеревенимо особисто. Дякую вам за активність, дякую, що долучаєтеся, ділитеся моїм відео, дякую, що ділитеся своїми думками, висловлюєте, вступаєте в дискусію, коли щось подобається, не подобається. Залишайте вподобайки і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте наших незламних дівчат та хлопців, які віддають своє життя. І пам'ятайте, кожного ранку о дев'ятій годині давайте ставити життя на паузу у пам'ять про тих героїв, які захищали нашу незалежність. Проявіть свою вдячність. Дякую за увагу. До зустрічі у наступному випуску.